Коли мова йде про конкурсний бал, комплексний бал, коефіцієнти, вирахування прохідного балу, то все здається дуже складно. Насправді все набагато простіше. З вами Міжрегіональна академія управління персоналом. І ми підкажемо вам, як правильно обчислювати прохідні бали для вступу. Для цього існує спеціальна формула, яку ви зараз бачите на екранах, де позначка ка бе означає конкурсний бал, що є результатом комплексною оцінкою досягнень вступника. Позначка пе один – результати з першого предмету ен ем те зе ен о. На даний час першим предметом є українська мова, якщо ви складали ен ем те в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Якщо ж ви складали зе ен о в двадцятому — двадцять першому роках, то першим предметом може бути або українська мова, або українська мова та література. Позначка пе два означає результати з другого предмету вступника, е, по ен ем те, а також по зе ен о. На даний момент другим предметом є математика, якщо ви складали ен ем те в двадцять другому — двадцять третьому роках. Якщо ж ви складали зе ен о в двадцятому — двадцять першому роках, то другим предметом у вас може бути математика, іноземна мова, а також історія України. Відповідно, позначка пе три означає результати з третього предмету ен ем те або зе ен о. Позначки ка один, ка два, ка три означають коефіцієнти, на які необхідно множити результати трьох предметів ен ем те зе ен о. В таблиці, яку ми розмістили під відео, ви можете знайти відповідність коефіцієнтів певним предметам за певними спеціальностями. Суму помножених коефіцієнтів на предмети зе ен о ен ем те нам необхідно розділити на суму коефіцієнтів. В результаті ми отримаємо конкурсний бал, який повинен становити не менше ста двадцяти для спеціальностей право, міжнародні відносини, публічне управління та адміністрування, якщо ми бажаємо навчатися за контрактом. Якщо ж ми обираємо бюджетну форму навчання, то конкурсний бал для даних спеціальностей повинен становити не менше ста сорока. Для медичних спеціальностей конкурсний бал повинен становити не менше ста двадцяти для фармації, а також не менше ста п'ятдесяти для стоматології. Давайте розглянемо на прикладі більш детально. Абітурієнт бажає вступити на навчання за спеціальністю фармація. Результати його ен ем те наступні. З української мови сто тридцять шість балів, з математики сто, з біології сто тридцять шість.
Відкриваємо таблицю сім з правил прийому, що розміщена під даним відео. І на сторінці п'ять знаходимо спеціальність фармація, а також відповідні коефіцієнти для складених вищезазначених предметів ен ем те. Що ми бачимо? Коефіцієнт для української мови є нуль цілих тридцять п'ять, для математики нуль цілих чотири, для біології нуль цілих п'ять. Далі множимо і ділимо все за формулою. Конкурсний бал у вступника сто двадцять чотири, а це означає, що він може бути рекомендованим до вступу. За іншими спеціальностями мінімальний конкурсний бал повинен становити не менше ста тридцяти, якщо ви бажаєте навчатись на бюджетній формі. Якщо ж ви бажаєте подати заявку на контракт за даними спеціальностями, то достатньо з кожного предмету отримати мінімальну кількість балів – сто. І не забувайте, до академії можна поступити як за результатами ЗНО ен ем те, так і без. Чекаємо вас в приймальній комісії.